Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні хочу запросити вас на смачне і корисне чаювання. Сьогодні поділюся з вами 4 рецептами корисних цукерок. Почнемо ми із приготування цукерок Баунті. Всі рецепти, як завжди, я залишу у описі під відео. Мені знадобилося 20 грам кокосової стружки, 30 грам сухого знежиреного молока, перемішую сухі інгредієнти і додаю чайну ложку меду і 30 грам молока. І перемішую. Дивіться по консистенції, якщо потрібно, додайте ще молока. Дощечку застелила харчовою плівкою, руки змочила водою і буду формувати цукерки. У мене вийшло 3 штуки і відправляю їх на 1 годину у холодильник. Для другого рецепту беру 50 грам плющеної вівсянки і підсмажую її до золотистого кольору на сухій сковорідці. Також беру 30 грам горіхів, будь-яких, які у вас є, і 30 грам кураги або чорнослива і перекладаю у чашу блендера. Туди ж відправляю підсмажену вівсянку. Додаю чайну ложку меду і 2 столові ложки холодної кип'яченої води, а також корицю або ванілін за смаком.
І все перебиваю блендером. Руки також змочила водою і формую цукерки. За бажанням можна їх зверху посипати корицею. І знову відправляю у холодильник. А тепер приготуємо цукерки "Снікерс". Беру 40 грам арахісу і підсмажую його. Окремо відділяю 10 грам, а інше перекладаю у чашу блендера. 15 грам сухого молока знежиреного підсмажую на сухій сковорідці до золотистого кольору, але постійно помішую. І також викладаю у блендер і перебиваю все. 10 грам горішків, які залишилися, подрібнюю ножем. Тоді все з'єдную, додаю чайну ложку меду і чайну ложку арахісової пасти. Додаю трішки молока, щоб можна було зліпити масу, і формую цукерки. І знову у холодильник. І останній рецепт. Беру 30 грам горіхів, будь-які, які у вас є, 35 грам кураги і фініків 25 грам без кісточки. Натираю цедру апельсину.
Додаю корицю і 2 столові ложки апельсинового соку. І перебиваю блендером. Окремо відкладаю цукерки, які треба буде зверху покрити шоколадом. Це Снікерс і Баунті. А на дощечку викладаю останні по четвертому рецепту цукерки. У мене їх вийшло 4 штучки. Окремо зважила чайну ложку какао, у мене вийшло 6 грам, і обвалюю в них цукерки. І знову ж відправляю у холодильник. Баунті і Снікерс розтоплюю шоколад 74% какао, ось такий. Розтоплю його імпульсами у мікрохвильовці і зверху обмащую. Ось такі цукерки у мене вийшли. Ну, яке ж чаювання без чаю? Приготуємо смачний і корисний чай. Беру нарізаний імбир, гілочки м'яти, заливаю кип'ятком і залишаю хвилин на 5. Тоді додаю нарізані дольки лимону і апельсину і залишаю ще хвилин на 5. Такий чай дуже корисний і смачний, як в холодному вигляді, так і в гарячому. За бажанням можна додати і для кольору додати ще заварку або зеленого, або чорного чаю, додати мед або цукор за смаком.